Привітайте один одного. Дякую групі прославлення, дякую кожному з вас за поклоніння, за те, що ви надихаєте один одного. Довго не обіймайтеся, будь ласка, а то це займає дуже багато часу, я бачу. Але ви, ви бачите, що в нас є виклики. Е, в нас тільки одна дитинка. Наш, нам щось з цим потрібно робити. Так, так. В нас є два, дві можливості, як їх мати. Чи вам потрібно їх народжувати? Ну і нам також. А, чи потрібно якось досягати їх е, в інших містах? Але Богдан, він вчиться в семінарі, почав вчитися, йому потрібні люди, з ким він буде працювати і в кого він буде вкладати своє життя. Тому потрібно молитися. Потрібно молитися за молодих людей, потрібно молитися за молоді сім'ї, щоб в нас були діти. Так? Потрібні діти. Може, дехто чекає, що діти з'являться після війни, бо зараз під час війни якось не той час, коли треба, ну, працювати в цьому. Але, я, ви знаєте, як бебі-бум взагалі там після війни, але треба молитися і, будь ласочка, якщо ви не можете, то моліться за тих, щоб вони з'являлися. Нам, ну, для нашої церкви це потрібно. Не, навіть це є, да? Є да, навіть мотивація. Але також це те, що, в чому нам потрібно працювати як церкві. Я розумію, є багато різних викликів, але ми віруючі люди, і ми розуміємо, що Богові е, все, все можливо. Сьогодні я хотів би е, говорити про такі речі, те, що для нас здається, воно зрозуміло, воно природньо, але я хотів би нагадувати ті, ті речі, котрі ми вже знаємо. Кілька тижнів тому ми разом з вами говорили про те, що дуже важливо це вклонятися Богові. А потім ми казали, що ці, одна із цінностей нашої церкви полягає в тому, щоб служити один одному. Але також я сьогодні хотів би казати на таку дуже важливу тему, як побудувати своє життя на міцній основі. Як побудувати своє життя на міцній основі. І тому сьогодні ми будемо казати про Слово Боже, і це те, що впливає на життя, і те Слово, котре зміцнює наше життя і змінює наше життя.
Коли ми кажемо, що е, характер Бога, коли ми кажемо про речі, котрі оточують нас, як нам приймати рішення, як я можу знати краще Бога, як я можу знати Його волю, як я можу е, рухатися і приймати правильні рішення в своєму житті. І відповіддю для нас це буде, це треба знати Слово Боже. Тому що в Слові Божому ми можемо побачити характер Бога, який Він є, як Він відкриває себе кожному з нас. В Слові Божому ми можемо побачити Його волю стосовно нашого життя. Як я можу бачити цей світ, як я можу приймати рішення в своєму житті стосовно Його волі. І як я можу непохит, непохитно стояти і е, йти в цьому житті згідно Його волі. Тому для нас дуже важливо знати, який є Бог, і ми можемо знати, який є Бог на основанні Його Слова. Як я вже казав, що я буду казати сьогодні на тему, як побудувати своє життя на міцній основі. Перше, коли ми кажемо про Слово Боже, то Слово Боже є єдиним засобом для спасіння людей. Ми можемо дивитися, щоб слайди е, було видно? Є, да? Добре. Першому Петра, перший розділ, двадцять третій вірші, ми можемо прочитати, що завдяки Слову Божому ми народжуємося згори. Біблія каже, Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш, каже, отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. У нас може віра розвиватися і зростатись від різної інформації. І ця інформація може впливати на нас по-різному. Коли ми дивимося новини, в нас може бути віра в те, що ми слухаємо, те, що ми бачимо. Коли ми дивимося якісь фільми, також в нас може бути віра. І ця віра може чи вбивати нас, чи навпаки вона може допомагати нам зростати. Але Біблія каже, що сто відсотків, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми чуємо Слово Боже, то наша віра, вона зростає, вона стає міцною. Першому Коринтян п'ятнадцятий розділ, з першого по четвертий вірші ми можемо прочитати, апостол Павло каже благу звістку, добру новину. І добра новина полягає в тому, що Христос переможець. Христос на хресті, Він переміг гріх, Він переміг е, смерть, Він переміг пекло ада, і Христос, Він переможець. І блага, і блага звістка, дякую, і блага звістка полягає в тому, що ми віримо в цю благу звістку. І в чому вона полягає? Перше, апостол Павло каже, що Ісус Христос, Він помер за наші гріхи за Писанням. Апостол Павло, він каже, не просто Христос помер, але він каже, що Слово Боже, воно предсказувало смерть Ісуса Христа і що Він дійсно помер. Так говорить Писання. По-друге, він каже, що Христос, Він був похований, і те, що він каже, що Він був похований, це був доказ того, що Христос помер. Але він також, він посилається і каже, що Христос був похований за Писанням. І по-третє, Христос повстав із мертвих. І також він каже, що це не просто він повстав із мертвих, але що Слово Боже, воно вказувало на це. Слово Боже вказувало на те, що Христос має померти за всі наші гріхи. Христос, Він має бути похований, і Христос, Він має бути воскреслий. І все це згідно Писання. І коли ми кажемо про Слово Боже, Слово Боже, воно відкриває нам, яким чином відбулося наше спасіння. Яким чином ми дісталися цього спасіння завдяки благодаті, завдяки вірі. По-друге, Слово Боже необхідно для духовного зростання. Коли ви намагалися духовно зростати, і що ви робили для того, щоб духовно зростати? Вірили, молилися, читали. Правильно. Ну, деякі люди, вони по-різному і роблять різні речі для того, щоб змінювати своє життя. Для того, щоб змінюватися. Але дійсно зміни відбуваються, коли люди, людина слухає, читає, запам'ятовує, застосовує Слово Боже в своєму житті. І те, що ми можемо побачити, перше Петра, другий розділ, перший вірш. Отже, відкладіть всяку злобу і всяку підступність, і ліцемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новороджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зрости вам на спасіння.
Поліна, це та презентація, котру я надсилав? Да? Ага. Що, що, щось я перепутав. Добре. Немає далі. Але перше Петра, другий розділ, перший і другий вірші. Там мав бути ще слайд, як Єва, коли їй було там декілька місяців, вона була з бутилочкою молока. І коли можна подивитися на Єву зараз, як вона стає, грає, співає, їй вже е, там минулого тижня відбулося е, шістнадцять років, але колись її життя, воно починалося з молока. І для того, щоб дитина вона зростала, їй потрібно було вживати молоко. І сьогодні для того, щоб духовно зростати, нам потрібно Слово Боже. Слово Боже – це єдиний засіб для здорового духовного харчування. Далі, Івана, восьмий розділ, тридцять перший вірші. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що вірували в Нього: якщо будете в Слові моєму, то ви істинно мої, будете моїми учнями. Те, що ми можемо тут побачити, що Христос, Христос сказав, хто є дійсно мої учні. І дійсно моїми учнями є ті, хто перебувають в моєму слові. І звідси ми можемо побачити, що наше ставлення до Бога, воно буде пропорціонально стосовно нашого ставлення до Божого Слова. Ми любимо Бога ровно настільки, наскільки любимо Його Слово. Ми шануємо Бога ровно настільки, наскільки шануємо Його Слово. Ми слухняні Богові ровно настільки, наскільки ми слухняні Його Слову. В нашому місці для Бога ровно місця стільки, скільки ми, ми віддаємо місця для Божого Слова. І Христос каже, якщо будете перебувати в моєму Словові, то ви будете дійсно моїми учнями. Далі, те, що ми можемо побачити, що Слово Боже, воно робить людину досконалою. Неможливо стати досконалою людиною, не перебуваючи в Божому Слові. Неможливо бути досконалою людиною в Божих очах, якщо ти ігноруєш Боже Слово в своєму житті. Но тільки тоді, коли ти читаєш Слово, коли ти поважаєш Слово, коли ти проводиш час зі Словом, тоді ти можеш зростати і ставати досконалим. Друге Тимофію, третій розділ, шістнадцятий вірш.
і сімнадцятий. Усе Писання Бога натхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Нехай буде досконала Божа людина, приготована до всякого доброго діла. Те, що ми можемо побачити, апостол Павло, він звертається до пастора на той час дуже великої потужної церкві в Ефесі, свого учня Тимофія, і він каже йому, що усе Писання, воно богонатхненне. Слово богонатхненне – це дуже важливе слово. Якщо ви десь помічаєте чи виділяєте в себе, робите якісь помітки, то ви можете побачити богонатхненне слово – це як слово, котре видихнуте Богом. Це нагадує те, коли Бог, він взяв е, прах, зліпив з цього праха форму, вдунув туди дихання свого життя, і Біблія каже, що людина стала живою. І те ж саме Бог взяв сторінки Слова Божого Писання, вдохнув своє життя, і завдяки цьому це Слово Боже, воно стало, стало впливовим, воно стало трансформуючим, і ми бачимо, що воно корисне. Сьогодні багато людей шукають корисні речі для свого життя. Корисне харчування, корисні вправи, ну і це добрі речі. Але Біблія каже, що для нас дуже важливо знаходити час для Слова Божого, тому що воно корисне. Воно корисне для навчання, воно корисне для докору, воно корисне для виправлення, воно корисне для виховання в праведності, для того, щоб ми були досконалі. Хочете, хочете мати е, здорову сім'ю? Хочете мати досконалого чоловіка? Хочете мати досконалу дружину? Хочете мати досконалих дітей? Хочете мати досконалих онуків? Що потрібно робити? Перебувати в Слові Божому. Тому що не треба очікувати, що люди навколо вас, вони будуть ставати досконалими, а ви, а ви не будете змінюватися. Біблія каже навпаки. Коли ми зростаємо в Бозі, коли ми зростаємо у Христі, коли ми стаємо досконалими, то таким чином ми впливаємо на життя оточуючих людей. Ми впливаємо на життя інших людей. Якщо ви хочете, щоб ваш чоловік він був досконалий, проводьте час в Слові Божому. Коли ви будете зростати, коли ви будете змінюватися, ви будете впливати на нього, він буде дивитися, о, дивися, моя дружина, вона раніше поступала зовсім по-іншому. А зараз вона почала читати Біблію, Слово Боже, і щось почалося відбуватися в її житті. Раніше вона мене сварила за різні дрібниці, а зараз навпаки, вона мене підбадьорює. Завжди, завжди, вона каже мені якісь добрі речі. І коли ваш чоловік буде на це дивитися, він буде мінятися. Він сам буде хотіти змінювати свою поведінку. І Слово Боже – це те, що впливає. По-друге, Слово Боже є достовірним свідченням для людей. Коли ми кажемо про християнську віру, то потрібно знати ці речі. Є три свідчення християнської віри. Перше – це зовнішнє свідчення Слова Божого. Коли ми кажемо про зовнішнє свідчення, то є свідчення історії, є свідчення археології і є свідчення збереження Біблії. Трошечки переробив цей слайд, але надіслав не той, що треба було. Але якщо ви є в групі Telegram Церкви Воскресіння, я скину трошечки інше, де ви побачите більше історичних і археологічних доказів. По-перше, свідчення історії. Біблія – це книга, котра корінням сягає в історію. Ви знаєте, що історія ця – це наука, але це не точечна наука. Це наука, котру ми не можемо доказати лабораторним шляхом. Ну, наприклад, математику, хімію – це науки, котрі дуже легко повторити в лабораторії, да, чи доказати. Історія – це та річ, котра дійсно дуже важко доказати. Але коли ми кажемо про історію як науку, то ми можемо побачити, що Біблія – це історична книга. Були люди, котрі казали, що а, імена чи люди, котрі записані в Біблії, вони не були, ну, дійсно в історії. Але з часом, коли археологія почала, ну, дійсно а, так відбудовуватися, і були, багато було а, різних а, таких розкопок, то також ми можемо побачити багато прикладів. Наприклад, у Біблії згадується народ під назвою Хіттеї або Хетеяни. І протягом кількох тисячоліть до тисяча дев'ятсотого року ніхто не знав про цей народ. І були навіть скептики, котрі казали, ну, цього народу ми ніколи не бачили, не в історії, ніхто про нього не знає, і це взагалі якийсь згад-, згаданий народ. Але На початку двадцятого сторіччя група археологів, які займалися розкопками в Туреччині, виявили столицю хетейської, але, як зараз кажуть, хетської держави. І тим самим підтвердили історичність Біблії. Також дуже багато різних археологічних свідчень, але не буду на це зараз звертати увагу. Також збереження Біблії. Римський імператор третього сторіччя Діоклетіан під час свого правління і під час його правління було дуже багато закатовано християн, і було вбито багато християн, але він дав наказ спалити Біблію, щоб всюди е, просто е, ну, зжигали, палили Біблію. Але ми бачимо, що Біблія досі жива, а Діоклетіана давно вже нема. Також Вольтер, якщо ви чули про нього, він жив, жив за часів епохи просвітництва. Він сказав, що ми не лише одне покоління і про Біблію забудуть. Але через п'ятдесят років після його смерті біблійне Женевське товариство, вони викупили його дім і там зробили типографію, де друкували дуже багато Біблій. І також ми бачимо, що Біблія – це книга, котра вкорінена в історії і пройшла випробування часом. Коли ми кажемо про Біблію, це дійсно хтось сказав, що це наріжний камінь усієї нашої цивілізації. Якщо прибрати Біблію, то ви побачите смерть культури і мистецтва. Хтось сказав, що Біблія стала натхненням для багатьох робіт Мікеланджело, п'єс Шекспіра, Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Лесі Українки, Івана Франка, Івана Котляревського. І один із президентів, він сказав, що без Біблії неможливо правильно управляти країною. І також на протязі історії багато рухів свободи, багато рухів взагалі вони були завдяки основані на Біблії. Також в повсякденному мовленні ми всі вживаємо фрази, взяті із цієї книжки. Наприклад, ми говоримо про вовка овечій шкурі. Так? Це, здається, це а, якась фраза чи пословиця, але це те, що ми можемо побачити, є в Біблії. Також, хто не працює, той і не їсть. Кесарю кесарева, чи цап відбувайла, істота, що несе відповідальність за інших, чи Фома невіруючих, чи, наприклад, мені подобаються приказки, які використовуються в повсякденному мовленні.
Краще хліб їсти з водою, ніж жити з дружиною злою. Є така приказка. Але Біблія каже, доброчесна дружина – вінець для чоловіка свого, а ганебна, як гніль у його кістках. Це приповісти дванадцять чотири. Чи, наприклад, на язиці медок, а на серці льодок. Знаєте це. Біблія каже, вустами своїми прикидається ворог, а в серці своєму замишляє підступність. Далі, що посієш, то й пожнеш. Ну і Біблія каже це в посланні до Галатам і Коринтян, що посіє людина, то й пожне. Також шила в мішку не сховаєш. Пам'ятаєте, який це біблійний вірш? Бо немає нічого.